Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як в гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте. І летять, і летять.
Дорогі наші любі діти, ось і стали ви вже дорослими. Ми з гордістю випускаємо вас із садочка «Сонячний».
Ви вирушаєте в неперевершений шлях до країни знань. І попереду ваші найкращі роки – це школа, де ви отримаєте нові знання. Будьте здоровими та щасливими!
Ми пам'ятаємо вас маленькими, як ви на ручки просилися, як же ви змінилися, виросли і підросли.
В садочку ми зростали, щасливими були.
Любі діти, ось і настав час, коли ви випускаєтесь з нашого улюбленого дитячого садочку «Сонячний». Попереду багато нового і цікавого. Бажаємо вам хорошого навчання в школі, нових успіхів та вірних друзів.
Бажаємо чудового настрою, багато енергії і активності, завжди дзвінкого і щирого сміху. Хай ваші перші кроки в шкільному навчанні будуть для вас легкими, зрозумілими і цікавими.
Бажаємо кожній дитині і кожній родині безмежного щастя та родинного затишку, злагоди та миру.
Ти нас не забувай, та просимо, садочок, ти нас не забувай.
Любі наші діти, у моєму серці ви назавжди залишитесь тими крихітками, якими вас привели до нашої Антошки ваші мамусі і татусі. Ви часто плакали, просились до мами, а я вас заспокоювала, слізки витирала, співала пісень, розповідала казки. Ми разом з вами вчилися ложку тримати, намалювати ручки, разом робити зарядку. Ми вчилися розмовляти, грати, ділитися іграшками. Ми з вами вчилися спостерігати і святкували яскраві свята. А тепер давайте пригадаємо, якими ви були.
Прощання пора, ми ніколи вас не забудемо, ті роки, що ми разом були. Як з любов'ю, турботою, мудрістю ви у світ нас незнаний вели. Ми ніколи вас не забудемо, ті роки, що ми разом були. Як з любов'ю, турботою, мудрістю ви у світ нас незнаний вели.
Промайнув час, і ви вмить подорослішали. Сьогодні ви гарні, розумні, дорослі, найкращі діти. Я бажаю вам нових зустрічей, які подарують вам нових друзів. Я бажаю вам успіхів, я бажаю яскравого, насиченого, кольорового життя у нашій мирній і мальовничій Україні. Шановні батьки, я бажаю всім нам миру і перемог. Здоров'я вам, терпіння, і хай ваші сім'ї завжди будуть разом. А ми вже сумуємо за вами і завжди будемо чекати у гості.
Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ось і настав той час, коли Сонячний прощається з вами. Ви вже майбутні першокласники. Вас чекає школа з новими досягненнями, з новими знаннями. Бажаю вам бути успішними, бути здоровими, бути спортивними. Встановлюйте свої власні рекорди. Бо я знаю, що серед вас є справжні спортсмени, яких побачить наша Україна. Успішної вам дороги в країну знань! Кожен день робили ми зарядку, щоб здоров'я було в порядку. З фізкультурою дружити нам було нескладно. Бігати, стрибати та в м'яча грати вправно.
А які гарні пісні ви співали та як на флешмобах танцювали.
Підростають у гнізді
Дорогі наші діти, ви були дошкільнята, а тепер ви майбутні школярі.
Ви намагайтеся добре навчатися, а ми будемо дуже вами пишатися.
Час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти. Прощавай, гніздечко золоте.
Ви садок не забувайте, про успіхи свої повідомляйте нам.
Дякую вам, наші любі батьки, за таких гарних діточок. І дякуємо вам за вашу підтримку протягом 3 років.
І бажаємо в цей нелегкий час миру, злагоди кожній родині.
І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє.